Доброго всім дня! Я вас вітаю із здачею ЗНО по біології, і ми з вами починаємо розбирати питання тестових завдань по біології дві тисячі шістнадцятого року. Отже, перших е, сорок запитань вам необхідно було вибрати одну правильну відповідь із чотирьох запропонованих варіантів. Розберемо перший тест, перше тестове завдання. Рослини, бактерії та мікроскопічні гриби виділяють антибіотики і фітонциди, які негативно впливають на життєдіяльність інших рослин, мікроорганізмів. Людина використовує ці біологічно активні речовини для. Звичайно, якщо говорити про ключові слова, це є що антибіотики і фітонциди, і, звичайно, що мікроорганізми. Тому що А відповідь – лікують бактеріальні хвороби, Б. Діагностування генетичних захворювань, В. Створення раціональних е, сівозмін і Г. Боротьба з комахами, шкідниками сільськогосподарських культур. Звичайно, вірною, вірною відповіддю є відповідь А. Лікування бактеріальних захворювань.